Про зустріч цю ніколи я не знала. Її в житті я точно не чекала. Але, напевно, є якась потреба, щоб я побачила героїв просто неба. Ці хлопці мають душу і жагу. Вони герої, всі з Ен Ге У. Вони крутезні і прості водночас. Їх хочеться обняти кожен раз. Той біль в очах і море відчуттів показують нам глибину усіх. Та ви найкращі, це запам'ятайте, до віку будем вдячні, точно знайте. Попереду багато перемог, багато нового і різних допомог. Ви маєте всі жити і радіти, вас мають обійняти ваші діти. Хай жах війни покине вас назавжди, хай буде лише сміх і щастя справжнє. Я знаю, що потрібно мати час, щоб все збулося в кожного із вас.